I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like
Дня. Вітаю вас на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні в нас відео про реставрацію старої споруди. В мене за спиною глиняна хата, досить стара, їй приблизно двадцять-тридцять років, е, точно не скажу. Але її основу становлять дерев'яні стовби, досить міцні, добре зберіглися, ймовірно, це горіх. Всередині прокладені дерев'яні рейки і ззовні покриті шаром глини. Я вирішив реставрувати це приміщення і головне зробити так, щоб ці стіни були не тільки міцними, покласти ззовні на них розчин, але й щоб вони мали естетичний вигляд. Тож в цьому відео сьогодні я розповім вам про те, який розчин ми будемо робити для того, щоб покривати ці стіни, як це ми будемо робити. І найголовніше, я покажу вам, який буде результат після того, як ми нанесемо розчин на такі стіни. Для того, щоб зробити розчин, я привіз собі спеціально глини, а також придбав пісок та цемент.
Зараз ви бачите найгіршу стіну нашої будівлі, зверху отвір, який треба також закрити розчином, але в цьому випадку ми додамо до нього цегли, для того, щоб коли розчин висохне, не було зайвих тріщин та все добре трималося. В нашому випадку ми використовували наступний склад розчину. Для одного замісу ми брали десять кілограмів піску на десять кілограмів глини і додавали один кілограм цементу. Води додаємо п'ять-сім літрів та слідкуємо, щоб розчин не був занадто густим або рідким, і ретельно перемішуємо.
Перед тим, як наносити розчин на стіну, обов'язково треба добре-добре змочити водою цю стіну. Можна використовувати якусь щітку, але не жалійте води, бо як стіна ваша з глиною розмокне, то це буде найкраще, бо розчин війде в контакт з цією глиною, і потім, коли висохне, це буде одним цілим, і ваш розчин на стіні буде дуже-дуже добре триматись часом.
І так, тепер ми бачимо на результат. Е, пройшов один день, і це стіна, яка оброблена нашим розчином. Як ви можете бачити, е, вона добре взялась. Е, якщо дивитись уважно, тут нема ані тріщин, ані ніяких отворів. Тобто, ну, досить добре. Ще треба буде почекати, поки цей розчин висохне, але вже бачимо, що перші результати нас задовольняють.
Зверніть увагу, склад гліни завжди різний, нема постійного складу гліни, він, вона може бути більш жирніша, сухіша, тому склад розчину, це гліни, піска та цементу, будуть унікальними в вашому випадку для найкращих результатів. Щоб зробити все правильно, потрібно спочатку зробити тестові заміси з різними пропорціями, і потім по результатах, коли все висохне, то вже робити всі стіни.
Зараз Жасмінка робить інспекцію.